Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині в Д Т П загинула дитина, водію оголосили підозру. Верховна Рада ухвалила закон про зменшення повноважень НАБУ та САП. Нідерланди допоможуть Україні системами «Патріот». Стало відомо про загибель старшого солдата Богдана Романчука, військовослужбовця з Луцька. Богдан народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Він був призваний на військову службу до складу військової частини, де проходив службу на посаді старшого водія кулеметного взводу першого стрілецького батальйону. Життя захисника обірвалося двадцятого липня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Не стало жителя села Прилуцьке Олександра Кузенця, народженого двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Солдат загинув двадцятого липня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Донецької області. Також не стало Дмитра Павловича, який народився другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Був призваний на військову службу та служив інспектором прикордонної служби другої категорії у Волинському прикордонному загоні. Старший солдат загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі Харківської області. Заболотівська громада з сумом повідомила про загибель на фронті їх земляка Олега Козловського. Він народився і виріс в селі Заліси. Помер він під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Ковельському районі поблизу села Радовичі вісімнадцятого липня сталася трагічна Д Т П. п'ятдесятисемирічний водій автомобіля «Міцубіші» збив чотирнадцятирічну дівчинку, яка їхала на роликах додому. Дитину з тяжкими травмами доставили до лікарні. На жаль, врятувати її не вдалося. двадцятого липня дівчинка померла. Водієві вже офіційно повідомили про підозру. Слідчі проситимуть про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Досудове розслідування у справі триває. У Ковельському районі двадцять першого липня стався серйозний інцидент. Під час розпивання алкоголю між двома чоловіками виникла сварка, яка закінчилася ножовим пораненням. Як розповідає поліція Волині, сорокавосьмирічний чоловік кілька разів ударив ножем свого знайомого. Постраждалого вчасно госпіталізували. Зараз він перебуває у лікарні. Поліцейські затримали нападника, йому загрожує покарання до п'ятнадцяти років за ґратами.
На території Шацької громади прикордонники затримали двох молодиків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Ними виявилися мешканці Луцького району віком двадцяти одного та двадцяти двох років. За інформацією прикордонників, волиняни зізналися, що планували нелегально перейти кордон. Завдяки тому, що спрацювала фотопастка та швидким діям прикордонників, порушників вдалося знайти у лісі неподалік державного кордону. На них складено адмінпротоколи. У Луцьку знову обговорюють підвищення вартості проїзду в маршрутках. Перевізники наполягають на новому тарифу, а пасажири вже підраховують, наскільки збільшаться їх витрати на громадський транспорт з новою ціною у вісімнадцять гривень. Чому виникла така необхідність і чи дійсно конче потрібно збільшувати ціну на проїзд у транспорті, дізнавалися мої колеги.
У Луцьку порушили питання вартості проїзду у громадському транспорті. Якщо ж нині проїзд у маршрутках коштує чотирнадцять гривень, то вже невдовзі ціна може зрости до вісімнадцяти гривень. Ініціатива від перевізників, які, мовляв, заявляють про зростання нових витрат та оновлення тарифу. Наразі ж це питання поки на обговоренні, проте можливе зростання цін вже викликало чимало емоцій у лучан. Як ставитись до такого?
Пасивно, <laughs> якщо чесно. Кожного разу добираємося до роботи туди-сюди, назад, трошечки накопичується за місяць. Ну, я думаю, нічого не зміниться, все одно будуть їздити, їздили і будуть їздити, але просто що треба буде більше економити і так далі, ну, можливо, якось на, на це воно повпливає.
Щоденні поїздки на роботу, до лікарні чи за покупками. Усе це вдаряє по гаманцю. Хтось ставиться до зростання вартості із розумінням, а хтось із обуренням. Мовляв, ціни на все ростуть, а зарплати й пенсії – ні.
Це, звісно, для людей ні, бо людям нічого не підвищують. Ні пенсії, ні зарплати. А це регулярно все підвищується.
Люди визнають, витрати перевізників зросли, але водночас наголошують, будь-які рішення повинні враховуватися як зі сторони перевізників, так і пасажирів. У той час, коли в Луцьку обговорюють нові тарифи, в інших містах ситуація інша. Наприклад, у тому ж Тернополі про підняття вартості проїзду взагалі не йдеться. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Смаль пояснює, чому виникла необхідність переглянути тариф на проїзд у луцьких маршрутках.
Є звернення від кількох ключових перевізників, де вони обґрунтовують і надають доказові документи про те, що е, нинішній тариф вже не покриває їх витрати в зв'язку з збільшенням заробітної плати, запчастин, коливанням пального, ви бачили, туди-сюди різне було. Тарифний відділ департаменту економіки перевірив ці розрахунки, як результат народився цей проект рішення.
Натомість представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик проаналізував роботу перевізників і зазначив, що окрім об'єктивних причин є й внутрішні фактори, які впливають на витрати перевізників.
Я спілкувався з перевізниками. Що вони кажуть? От реально їм тяжко, ну, за словами перевізників. Вони кажуть, що здорожчали дуже запчастини і фактично автобуси можуть просто не виїхати на маршрут. Пальне не дорожчає. Е, мінімальна заробітна плата як була, так і залишається на цих місцях. Але тут є одне велике але. Це сітікарт. Якщо подивитися по всіх документах, то перевізник повинен сплачувати саме цьому сітікарту вісім відсотків з кожної поїздки. Але по факту вони сплачують десять відсотків. Тобто є два відсотки різниці. Це не мало, не багато, а двадцять вісім копійок з однієї поїздки. Якщо порахувати весь пасажиропотік, то в місяць виходить переплата всіх перевізників п'ятсот-шістсот тисяч гривень.
Тож, чи стане вісімнадцять гривень новою ціною за проїзд, питання поки відкрите. Але на тлі зростання цін на продукти, комуналку та нестабільної економіки лучани знову опиняються перед вибором – або платити більше, або ж шукати альтернативу.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять друге липня російські війська атакували Одесу. Внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа на парковці, загорілися автомобілі. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Потужною вибуховою хвилею вибито вікна у багатоповерхівці. Також постраждав місцевий магазин. За попередніми даними, одна людина зазнала поранення. На місці працювали рятувальники та правоохоронці. Пізно ввечері двадцять першого липня російські війська завдали удару по Сумах керованими авіаційними бомбами. Внаслідок обстрілу постраждала цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки та торгівельний центр. За попередніми даними Де Ес Ен Ес області поранено трьох осіб, серед них дитина. Загалом медичної допомогу потребувало дванадцять людей. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, вісімнадцять автомобілів, один торгівельний центр. В оселях вибито близько ста сорока вікон. У Краматорську російські окупанти нанесли удар керованою авіабомбою КАБ по багатоквартирному житловому будинку. Внаслідок влучання виникла пожежа. Загинув десятирічний хлопчик. Ще восьмеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. На місці працювали рятувальники та медики. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що наступний раунд переговорів між представниками Росії запланований на середу, двадцять третього липня в Туреччині. Про це він заявив в своєму вечірньому зверненні двадцять першого липня. За словами голови держави, про дату зустрічі повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. Також Зеленський зазначив, що готується черговий обмін полоненими. Деталі обіцяють повідомити згодом.
Ес Бе У та Офіс генпрокурора викрили витік службової інформації з НАБУ. Під час обшуку в будинку родичів екс-нардепа від О Пе Зе Же Федора Христенка знайдено документи з обмеженим доступом, матеріали негласних слідчих дій, анкети кандидатів та детективів на персональні дані чинних співробітників НАБУ. Серед них дані у Руслана Магамедрасулова, керівника міжрегіонального управління НАБУ, якого Ес Пе У вже затримали. Його підозрюють у зв'язку з ер еф та веденні бізнесу з агресором. Також виявлено анкету екс-детектива Тимура Аршавіна, який у дві тисячі двадцять четвертому році втік з України. Христенку заочно повідомили про підозру у держзраді. За даними слідства, він був завербований Еф Ес Бе ще за Януковича, пов'язаний з агентами ер еф та колаборантами, а також має зв'язки з керівниками НАБУ. Парламент проголосував в цілому за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. За проголосувало двісті шістдесят три депутати. Раніше на сторінці НАБУ та САП повідомляли, що фактично у разі ухвалення цього законопроєкту керівники САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється на підрозділ Генпрокуратури. Відомо, що у парламенті під час голосування депутати блокували трибуну, але врешті за проголосувало двісті шістдесят три народні обранці. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо учасників злочинної організації, які незаконно видобували вугілля. Збитки державі становили понад п'ять мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять першому році приватне товариство отримало ліцензію на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовища кам'яного вугілля, але так і не розпочало робіт. Цим скористалася злочинна організація з дев'яти осіб, які без дозволу незаконно видобували вугілля на глибині вісімдесят метрів. Для цього переобладнали старий вентиляційний канал шахти Святопокровська у ствол для спуску під землю. Учасники займалися технічним забезпеченням, охороною, контролем, обліком і збутом вугілля. Крім того, керівник місцевої громади прикривав незаконну діяльність. Злочинна організація працювала з грудня дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять четвертого року, після чого була викрита працівниками Де Бе Ер. Тепер їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. На Хмельниччині затримали податківця, який взяв хабар. За даними Де Бе Ер, на початку липня під час перевірки він нарахував підприємиці штраф у понад один мільйон гривень за порушення сплати єдиного соцвнеску.
За розробленою схемою чоловік пообіцяв зменшити суму штрафу до триста тисяч гривень, а свою винагороду оцінив у двісті тисяч гривень. Ймовірно, через його так звану діяльність бюджет міг недоотримати вісімсот тисяч гривень. сімнадцятого липня правоохоронці затримали посадовця на гарячому під час одержання всієї суми хабаря. Податківцю вже повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. А поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що його країна зробить значний внесок у передачу Україні американських систем протиповітряної оборони «Патріот». Під час онлайн-зустрічі з питань оборони України він нагадав, що Нідерланди вже надають допомогу, зокрема боєприпаси для винищувачів еф шістнадцять та засоби боротьби з дронами. За словами міністра, Росія останнім часом посилила свої повітряні атаки, намагаючись зламати український народ. Ми не можемо цього допустити, тому посилюємо підтримку України в повітрі. Багато вже зроблено, але цього недостатньо, сказав міністр оборони Нідерландів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТІВІ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.